Ну, я вважаю, це нормально, можна зробити для всіх. Чому, коли в країні війна і не можна покидати, ну, рідну країну із-за того, просто, що люди гибнуть. То я вважаю, це нормально.
Я думаю, що це добре, що вони мають змогу відвідати рідних, наприклад, ті, що за кордоном. Або навпаки, вернутися сюди ті, хто за кордоном виїхали, ну, яким вже є 20 і вернулися сюди в Україну.
Нейтрально, бо мені 25 уже.
Ставлюсь позитивно. Я вважаю, що молодь наша має право отримувати освіту, в тому числі і закордонну. І, в принципі, вважаю незаконним заборону на виїзд.
Ну, це, я вважаю, закон хороший, тому що тільки не на длительный срок, щоб вони по своїм ну, проблемам виїхали, поучилися і вернулись на Україну. З таким законом, що він вернеться на Україну.
Ну, теоретично, мені здається, що кожна особа має мати вибір, але сподіваюся, що не всі чоловіки виїдуть і будуть таки захищати наші кордони і нас від цієї. Тобто від цих людей я не буду коментувати так, як хочеться, і називати речі своїми іменами.
Ну, я вважаю, це комплексна проблема. І, ну, тобто, сама ідея, в принципі, ну, нормальна, тому що я вважаю, що обмеження взагалі руху і свобод людей – це погана історія. Але потрібно також робити певні зміни в державі, щоб люди, ну, самі не хотіли виїжджати. Тобто сам закон, якщо ізольовано його брати, ну, я вважаю, це нормально. А в контексті того, ну, скажімо, що відбувається зараз, ну, не можу так експертно сказати.
Ну, скажімо так, двояко. З одної сторони, це добре, якщо це буде вільний в'їзд, виїзд і все. А з іншої сторони, що ті хлопці, яким 22, їм скоро буде 25, і вони можуть не повернутися, і потім вже нікому буде воювати.
Отлично.
Добре ставлюсь. Це гарний закон, який допоможе студентам виїжджати, плюс сім'ям спілкуватися, бо багато такого віку хлопці виїхали ще раніше. І зараз вони не можуть приїхати до своїх рідних.
Він каже, що це така трошки не зовсім зрозуміла ситуація, тому що молоді хлопці, якщо вони виїжджають за кордон, то вони, можливо, мають якийсь шанс отримати освіту там і повернутися сюди, і це якось відбудувати країну з тими знаннями, з якими вони повернуться сюди. А з іншої сторони, це, звичайно, менша кількість чоловіків, які зможуть боронити нашу країну.